Закохати в персоналію. Присвячується Євгену Чикаленко і моєму улюбленому рідному місту. Приємного перегляду. Мій рідний Київ. Це місто бачило стільки всього. І навіть зараз, майже на кожному кроці у цьому місті, можна знайти слід, який за собою залишила діяльність Євгена Чикаленка. Ліворуч від мене знаходиться монумент Щорсу, відомому кату часів визвольної війни, який різав УНРівців. Що іронічно, у життя є почуття гумору. Шаблею Щорс якраз вказує на вулицю Симона Петлюри. Вказував, бо його знесли на. Це називається декомунізація. І зараз це модно. Але почався цей тренд ще за часів Російської імперії. У 1904 році жителі Харкова прокинулись від того, що їм хтось підірвав пам'ятник Пушкіну. Кажуть, що це був Микола Міхновський, а його партію фінансово підтримував хто? Правильно, Євген Чикаленко. Які красиві слова: бджоленята, бджолянкувати, бджоляник, бджолянкувати, бджолята. Їх, як і багато інших, можливо б не залишилося в українській мові, якби їх не зберіг словник Грінченка, гроші на який знайшов, здогадайтесь хто? Євген Чикаленко. Це глобус. І це теж глобус. А на глобусі є Африка. А там є діти, які б голодали ще сильніше, якби не українське зерно. А хто в нас зробив найбільше для розвитку української агропромисловості? Євген Чикаленко. Це один з кращих українських романів «Записки Кирпатого Мефістофеля». Особисто моя улюблена книга української літератури. І її б теж не було, якби не Євген Чикаленко. Ні, не тому, що він її написав або створив цих трьох прекрасних дівчат, які тут її читають. Але Євген Чикаленко спонсорував автора і зробив його відомим – Володимира Винниченка. А це КМДА. І слава Богу, Євген Чикаленко ніколи не був дотичним до діяльності цієї установи. А це Центральна Рада, одним з ініціаторів скликання якої був теж Євген Чикаленко. Там самостійники на чолі з Міхновським захищали, що Україна має бути повністю незалежною, а автономісти з Винниченком ще трішки в складі Росії. Але і тих, і тих фінансово підтримував Євген Чикаленко. До речі, секретарем Центральної Ради був його син Лев, який всього добився сам.
І це лише декілька речей в нашій історії, які б були б інакшими, якби не Євген Чикаленко. І найголовніше, якби не Євген Чикаленко, не було б цього прекрасного відеорепортажу. Олександр Хоменко, місто Київ, спеціально для шоу «Протагоністи». Ну що ж, диплом.